Ну що ж, мої любі друзі, цей день настав. Я знімаю для вас оцей шикарний схід сонця, ну і маленьку історію про мій кемпер. Я вже другий місяць являюсь власником цього прекрасного кемпера. Я в ньому прямо живу, це не виїзд на вихідних, я вже повноцінно переїхав жити в кемпер. Дуже багато питань. Я зрозумів, що всім кружочки в Телеграмі відправляти це дуже довго. <laughs> Так що знімаю це відео. З чого взагалі почалась моя історія? Я почав цікавитись темою венлайфа, зокрема кемперів, отаких. У мене на парковці зараз є, я може сюди вставлю відео. У мене є Custom Wagon, у мене є інтеграл, напівінтеграл. Але для себе зрозумів, що Custom Wagon для мене це довго. Я хочу жити, а не будувати. <laughs> Інтеграли вони виглядають не дуже круто, мені не подобається їх зовнішній вигляд. А отакий старенький Peugeot, Renault або Citroen, вони мені підходять. Чого я взяв саме цей кемпер, я покажу трошечки пізніше. Відразу скажу, ціну я не буду озвучувати, бо мої родичі не зможуть сприйняти цю суму адекватно. <laughs> Тому я краще буду замовчувати. Але ви можете подивитись в інтернеті ціни на подібні авто. Осінню 2024 року я взяв кемпер в оренду, я поїхав в гори. Тут буде вставочка відео. І до чого це я? Ця поїздка сильно змінила моє життя. І вже через півроку я купив собі свій кемпер. Основні критерії пошуку будинку були такі. Мені треба була проста машина, де немає ніякої електрики, де немає нічого зайвого, де є ліжко знизу. Саме знизу ліжко, щоб я не лазив в оцей альков. Мені дуже не сподобалось там в орендованому кемпері спати. І тут це все є. Що це за машина? Це Peugeot J5 2000, да. <laughs> 1991 року, 2,5 літра дизель. Тут немає ні АБС, немає ні турбіни, немає ні нічого, нема нічого, просто навіть немає гідропідсилювача керма. Чи це погано? Я думаю, ні. Навпаки, це дуже класно. Чим менше якихось механізмів, якихось наворотів, електроніки, тим простіше ремонтувати автомобіль. Тому для мене це великий-великий плюс.
І що, можемо почати екскурсію?
Знайомтесь, це Ярослав, мій директор кемпера. Добре, до нього ми ще повернемось. Що у нас тут є? Комірка з газом. Чи як воно там називається правильно, напишіть в коментарях. Тут у мене два балона газу. Зараз він відкритий, бо працює холодильник. Від цього газу працює ще й опалення, і в мене ще є гаряча вода, крім газової плити. Тут у мене є така штука. Сюди можна вставити шланг, там мити ноги, наприклад. Тут у мене бак чистої води. Відкривати я не буду, там нічого немає. Тут у мене касета від туалета. Потім, коли буду міняти, покажу детальніше. Тетфордовська, але старенька. Поки що не купив нову. І отут у мене є невелике складське приміщення. Показую, що в мене тут лежить. Тут у мене є підпорки, пакет з всякими переходниками на воду, шланг, стільці, а там ще торчить стіл. Прикріплю сюди фотку, як це виглядає. Відкривається воно на два замки, бо тут великі двері. Отже, що в мене отут? Тут в мене є всякі переходники для кемпінга, для розеток. У мене є інструменти, у мене є там купа-купа всього. Для чого мені доски? А я вам покажу. Тут є то, чого немає в кастомвагенах, яких я бачив. Отакий домкрат. І отакий домкрат. Тобто цей домкрат допомагає з двох сторін вирівнювати горизонт автобудинку. Ну, а тут у мене розетка для кемпінгу, для зарядки батареї. Розетка 220. Тут у мене вихід з холодильника. Тут у мене двері майже чисті. Так виглядає сам кемпер. Бачите, три вікна, кабіна. Майже оригінальний капот. Боже, яке гарне сонце сьогодні. Тут в мене тримачі для велосипедів і драбина на другий поверх. Лізти туди, звісно, я не буду. Не хочу. Потім якось покажу. Ну і цей бік. Тут у мене вікна столової, тут у мене ванна.
Ярослав. Тут у мене сохла швабра в вікні отам. <laughs> Неважно. Ярослав. Ярік. Ярік. Пан директор. Пан директор, ви де? Ви де, пан директор? <laughs> Пан директор, як ваші справи? <laughs> Ну, давай. Давай. Отак от у нас буде виглядати далі <laughs> екскурсія. Отак. Не знаю, видно, не видно, нормально, ненормально. Показую, як є. <laughs> Що у нас є в кабіні? Фактично, нема нічого цікавого. Тримач для телефону, екранчик. Там раніше працювала камера, не знаю, чого зараз не працює. Треба дивитись до проводки. Тут у мене ще є вогнегасник, там ще є така ніша, там куча всякого хлама лежить. Ну, це не дуже цікава історія. У нас тут з цього боку у нас, зараз відкрию двері. Звісно ж, не підготувався, треба було це зробити раніше. Напишіть про це в коментарях, бо я цього не знав. І от, що в мене тут є? Тут стоїть акумулятор, тут у мене отам вимикач, тут у мене вимикач маси. Про це детальніше ви побачите в технічній серії. Отже, у нас є отака підніжка. Вона заїжджає, виїжджає, ну я не буду її запихати зараз. Нас зустрічає директор нашого автобудинку. Як завжди, директор автобудинку нас зустрічає. Тут у нас сміття, нічого цікавого. Там у нас панель керування, з якої дуже зручно, якщо стати на підніжку, до неї можна дуже зручно дотягнутися. Також в мене тут є вимикач світла, дефолтний, кемперівський. Пан директор, які ваші враження від відео? Бачу, подобається. Заходимо в кемпер. Ярослав, пан директор. Відійди, будь ласка. Розуваємось, не несемо ніякого сміття в кемпер. Ми такого не любимо. У мене тут є такі домашні тапочки. Отже, що ми маємо? Нас зустрічає столова зона. У цьому дивані немає спинки. Вона отам, я покажу в спальні пізніше. А тут у мене просто сідушка, я її відсунув, воно впиралось в ту спинку, було незручно, а комфорт — це найважливіше.
Пан директор дуже хоче їсти, тому ми закінчуємо це відео і більше нічого не будемо знімати, будемо його тільки годувати. <laughs> Да? Так ти хочеш? Так ти хочеш? Так ти хочеш? Давай зараз я зніму альков, я тебе нагодую. Отже, в алькові у нас ліжко. Ліжко пана директора, як ви можете бачити. І трошечки мого хлама. Там гітара, речі. Тут у мене білизна, яку треба попрати. Тут у мене переноска для кота, яку я купив, а він в ній не хоче ходити. Тут у нього вікно зазвичай з видом на море, але сьогодні отак, бо ми знімали тільки що першу частину відео. І отут в нього всяка їжа лежить. Пан директор прибіг контролювати, що я знімаю. Чи знімаю я все правильно, чи я даю правильний пакет з їжею. Да, Ярік? Добре. Намагався виставити штатив, але не вийшло. Того будемо годувати так. Отже, годую я пана директора пуріною з лососем. Він дуже любить лосось. Да, Ярік? Тримай, тримай. І налиємо тобі ще водички. Воду я питну купую в таких 5-літрових баклажках. У нас коштує там 2 злотих приблизно. Це дешево. Не п'ю воду з цих всіх заправок. Технічна вода в мене, навіть якщо написано в Парк Фанат, що її можна пити, я її не п'ю. Пан директор їсть. А я вам покажу, як він у мене тут живе. Ви вже бачили ліжко. Покажу, як він ходить в туалет. Тут в нього спеціально оборудоване місце. Тут він робить свої всі справи. І я лопаточкою їх забираю. Як ви бачите, дуже кайфовий коврик, бо частина наповнювача, коли Ярік виходить з цього туалета, залишається на коврику. Рекомендую. Пан директор, з вашого дозволу, продовжуємо відеорепортаж. Тут у мене зберігається всякий хлам, типу наповнювача. В Яріка тут місце для зберігання своїх іграшок. У мене тут вода, всяка така історія. Продовжимо. Тут у мене шафа з всякими штуками. Носки, труси, ну, типу, то, що треба. Тут дощовики всякі. Тут в мене є навіть така штука, яка одягається на кросовки зверху, отак, як носок. І кросовки не промокають. Добре, йдемо далі. Тут у мене всякі блогерські штуки і костюмчик Яріка. Фотку прикріплю. Тут у мене коврик для мого ноутбука.
Тут у мене пилосос, всякі блогерські штуки і футболки. Тут у мене холодильник. Про холодильник окрема історія. Він працює на 12 вольтах від акумулятора, 220 від розетки. Тут у нас кнопка, яка вмикає додаткову вентиляцію. Це треба робити, щоб краще охолоджувався холодильник. Як бачимо, температура в камері холодильника зараз 6 градусів. Тут у нас керування газом. Тут сам газ подається, тут регулюється його кількість. І тут у нас є кнопка для підпала газу. Сам холодильник на диво. Угу. <laughs> Сам холодильник на диво дуже місткий. В нього багато чого влазить. Тут їжі на цілий тиждень. Потім покажу, як я їм. Напевно, комусь це буде цікаво. Мама, привіт. Тут я сплю. У мене тут тільки половина ліжка, інша половина для Яріка. Насправді 70% місця для Яріка. Тут у мене екран звичайний і тут мій стік. Smart TV робить з будь-якого монітора. Кому цікаво, погугліть. Пан директор, можна, будь ласка, я зніму відеоогляд? Значить, тут у мене всяка така штука, вилка, ножик, штопор. Не знаю, на що я не п'ю алкоголь, але хай буде. Соус. Без соуса ми нікуди. Тут у мене морква, там далі каструля, тут у мене цибуля. А це що? А це капсулки для прання одягу. Дуже кайфові, дуже класно пахнуть. Далі тут у мене відро до тої швабри, яка лежить в кабіні. Тут у мене кросовки ще, хімія, теж нічого особливого. Тут у мене директорський кабінет, як ви бачите, в нього тут ігрова спальня, і там в нього ще переноска лежить. Тут у мене дефолтна, звичайна домашня раковина. Кран гнеться як хочеш, можна так, можна так. Кожен гне як хоче. Плита. Треба поприбирати директорські речі, щоб плиту відкрити. Так, плита на 3 комфорки, газ. Не буду підпалювати, повірте на слово, вона працює. Ну, тут куча хлама, який роз'їжджається по дорозі, того я складаю його там. Тут є в мене посуд, дуже кайфовий, з котиками, який не б'ється по дорозі. Тут в мене є така чашка з котиками, яка не б'ється по дорозі. Ну і І оця тарілка з котиками теж, яка не б'ється. Таких у мене по 4 штуки. І 2 чашки. Тут у мене всякі крупи. Тут у мене овсянка польська, попробуємо, що це. І отут у мене чайник ще є. Добре, далі. Тут у мене всякі такі штуки, соль, як ви бачите, зверху каструлі, протеїнові млинці, нічого особливого. Тут у мене теж запаси з квартири, які залишились, чай, макохфе, до речі, контрабанда в Польщі. <laughs> Тут миючий засіб є. Тут у мене олікова олива, да. Оливкова олія, набір для пуера, чайник, чашка, пуер і дошка для цього всього діла. Пізніше якось відео якомусь покажу. Дуже зручна тема для паперових рушників. Нереально кайфова. 7 злотих на тему. Тут у мене висить ножик. Тут у мене всякі засоби. Що у мене тут? Директорський повідок. <laughs> Що тут ще не показав? Отут у мене є електрична мухобійка. 4 вата їсть. 4 вата, у мене лампочки більше їдять, чим ця мухобійка. Дуже кайфова тема, коли ви біля якогось озера або там, де багато комарів. Окей, тут у мене... Тут насправді мало речей. Ну, тут у мене постільна білизна, не буду нічого показувати, не цікаво. Тут у мене сохне рушник, тут у мене штора для ванни. Тут у мене отакий я піддон собі купив, бо мені не подобається, там не завжди вода висихає. От щітка для туалета, дефолтний туалет. Відкрив, зробив діло, закрив. Можна помити руки, мило. Оцею штукою я згрібаю воду, щоб вона висихала швидше. Тут дуже гарний, класний хлопець. А тут у мене всякий хлам <laughs> для ванної. Ну, а тут у мене море вже. Сонце встало. Кайфово, гарно. Тут у мене коврик дуже класний, дуже тактильний, м'ягенький коврик. Кайфовий, кайфовий. 50 злотих купив, ще коли їздив на орендованому кемпері в гори. Тут у мене газове опалення. Оця штука за 20 хвилин від газу нагріває повністю кемпер до екстремально жарких температур. Тут у мене шафа, на випадок, якщо ви дивитесь і ви мій родич. Знайте, я неряха, мені похуй. Так, отже, отут в мене включається світло вуличне.
Вимикаємо. Закриваємо, щоб директор не втік. Директор вже готується втекти. <laughs> Далі в мене тут витяжка на кухню. Отам от вентилятор. Ну і водяна помпа. Її можна залишити на постійно. Може, чуєте, як гудить. Її можна залишати на постійно включену. У мене не пропускає воду система. От можна чути, як вона зупинилась. Але я вимикаю, бо того, що не використовуєш, для чого її включати. І отут в мене ще є отакий термометр, який показує вологість повітря 72%, бо я біля моря, і температуру в самому кемпері 16 градусів. Ну що ж, от і закінчується огляд мого кемпера. Надіюсь, я дав відповіді на всі, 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 всі ваші запитання. Якщо все-таки я щось пропустив або не показав, пишіть в коментарях. Дякую за перегляд. О, ти ще тут? Тобі що, було цікаво дивитись це відео? Якщо було цікаво, підпишись на канал. А ми з Яріком йдемо створювати новий контент. Йдемо до нових пригод. До нових зустрічей. Па-па. Хорошо як.